Всім привіт! Що, трошки підрозбавимо контент та й нове відео якесь. Сьогодні будемо знімати відео про мою батарейку. Батарейку Nissan Leaf тринадцятого року, двадцять чотири кіловати батарея і скільки я на ній проїду. Коли за бортом в нас нуль градусів. Так що ви підписуйтесь на канал, буде цікаве відео, а ми погнали до старту цього ліфа в нуль градусів, скільки кілометрів ми проїдемо з печкою, зі всіми удобствами. Так, друзі, перед переглядом відео хочу порекомендувати вам сайт а ка бе крапка ком крапка ю а. Хлопці займаються продажем акумуляторів. У них в наявності завжди є акумулятори популярних брендів, таких як Sony, Samsung і ел джі. Контакти залишаю в описі під відео. Переходимо, замовляємо. Так, коротше, рішив я зняти ось таке відео, бо багато дивлюсь відео, що там електричка, це невигідно і так далі, вона фігню проїжджає, особливо зимою. Ну і мені самому стало цікаво, думаю, залью на канал, знімлю вам відео, може хтось захоче купити собі е, таку батареєчку, такого гаджета і розкажу вам всі нюанси. Дивіться, мені треба їхати в районі шістдесят-шістдесят з чим-то кілометрів в одну сторону. Зарядки по дорозі є, звичайно. Я вже проїхав в районі там чотирьох-п'яти кілометрів, можливо трошки більше. Заряд в мене акумулятора дев'яносто дев'ять відсотків, сто сім я проїду. До речі, батарея у мене вісімдесят відсотків сох, сімдесят дев'ять-вісімдесят відсотків сох. Ще раз показую, у нас температура за бортом нуль градусів. Печку я поки що не включав. Я зараз включу авто на градусів двадцять і подивимося, скільки нам покаже, скільки я проїду. Чи проїду я шістдесят кілометрів. І також я зб'ю тріп. Зараз перед вами я зб'ю тріп по нулям. Зажимаємо по нулям і подивимося, сто сім кілометрів запам'ятали, і скільки я в реальності проїду до першої зарядки, і скільки залишиться. В принципі, в машині не холодно, бо тому що я її зняв, в мене автоматично від розетки машина нагрілася, мені тепленько, але я для тесту включу авто. Включимо авто, нехай автоматично нагріває машину і включимо на двадцять градусів, бо тут не є сильно холодно. Ось так, двадцять градусів, нехай на авто воно собі працює. І кілометраж у нас автоматично зменшився, дев'яносто кілометрів. Ще вам такий екскурс проведу. Тут у нас заряд, тут у нас температура батареї. Коротше, я рушаю, за вікном нуль, літає сніг, мені треба в одну сторону шістдесят кілометрів. Погнали, включусь в дорозі, покажу, скільки проїхав, і покажу заряд, і скільки проїде. До речі, забув вам сказати, що я заряджаюсь від домашньої розетки по нічному тарифу. І заряд в мене виходить в районі там двадцяти шести гривень на сто кілометрів, якщо так порахувати. Потім я порахую, у мене зараз середній розхід, я зараз вам покажу, навіть на машині, бо я в дорозі. Так, середній розхід, секундочку. Середній розхід в мене вісім і вісімнадцять і п'ять кіловата. По гривень тридцять з копійками можете порахувати, скільки я від розетки плачу за зарядку на сто кілометрів.
Їхав, їхав я, звук не писався, розказував вам просто дурдом. Ну, нічого не записалось, пишу вам зараз вверх по відео, такий от коментар. Коротше, заїхав я до Львова, їду я по Львові, тут вам зараз покажу, який нанодворник такий. Просто козирний, дивіться. І він всю, всю дорогу, всю дорогу, хвилин п'ять за ним я їхав, він маслає. То не знаю, треба Ілону Маску скинути, нехай подивиться, що за нанолазерний дворник, диви, який крутий. Маслає на тому Шевроле, капець. <laughs> Половина відео в дорозі, що я записував, не записалось без звуку. Коротше, немає звуку, я думаю, ви зрозуміли. Коли я сюди приїхав, я ще перепаркувався, було двадцять відсотків батареї, двадцять один чи двадцять я перепаркувався. І вискочило мені low battery, це двадцять відсотків, двадцять шість кілометрів залишилось мені. Проїхав я шістдесят один кілометр майже. Також мені треба заїхати ще в одне місце там в районі п'яти кілометрів, і звідти десь п'ять кілометрів мені потрібно до швидкісної зарядки. Я думаю, залишиться десь п'ятнадцять кілометрів запас ходу. І побачимо, скільки часу я буду заряджатися, і побачимо, скільки я грошей потрачу. Так що поїхали, може ще по дорозі включусь. Погнали! Їхав я на друге місце, лишилось в мене двадцять кілометрів. Ще тут побуду і звідси зразу поїду на зарядку. Так що подивимось, скільки в мене залишиться заряду і скільки я проїду, коли я приїду на зарядку. Я приїхав на зарядку на GoTo. Ще заряджаюсь на Тока, це оковські. Тут трошки дорожче, але буває нормальні кіловати видає. Зараз будемо бачити, одна заряджається, у нас ай ді чотири або ай ді шість. І в нас, так як я казав, в мене залишилося чотирнадцять кілометрів запас ходу, але це ще не критично, бо потім йдуть прочерки, аж пізніше йде черепаха. Ще на прочерках можна проїхати. По факту, як ви бачите, шістдесят дев'ять кілометрів, майже сімдесят кілометрів, і тут в нас ще плюс чотирнадцять, це в нас буде сімдесят вісімдесят з копійками кілометрів я проїхав би. Але я стаю на дозарядочку, краще для батареї так не садити, але я їжджу так рідко, раз в місяць, два рази в місяць їжджу такі далекі дистанції. Переважністю я катаюсь по місту і нижче двадцяти відсотків я її не розряджаю. І тоді батарея довше проживе, тому що вище вісімдесят я не заряджаю. Я також зараз буду заряджатись до вісімдесяти відсотків, тому що мені цього стане добратись додому, ще й залишиться кілометраж, щоб по місті поїздити. І не саджу нижче двадцяти. Але в таких випадках зараз холодно. Зараз у нас нуль градусів, то нуль, то один градус температура, політає сніжок. Йдемо заряджати. Зараз я вам покажу, як це все діло робиться. Погнали. Так, поставив я на зарядку. Ось чедемо.
п'ятдесят кіловат вона має видавати. Показує в нас зараз одинадцять відсотків в мене залишилося акумулятора. І зараз ми подивимося, яка напруга. триста шістдесят два вольта, двадцять сім ампер. Це ще маловато. Розганяється чотирнадцять кіловат, дуже мало, сімнадцять. Мені хоча б тридцять-сорок кіловат було б супер. Якщо не дасть тридцять кіловат, або потім спаде, от зараз двадцять дев'ять кіловат, тридцять кіловат в годину потужність. В середньому все видає тридцять п'ять-тридцять шість кіловат, але бувають моменти, коли немає нагрузки, коли машина ще одна, отут ай ді-шка, ай ді чотири заряджається, то вона видає п'ятдесят кіловат, сорок п'ять до п'ятдесяти кіловат і заряджає досить швидко. Я поставив на півгодинки, піду поп'ю кави, зараз загріюся, бо дубак на дворі капець. Ну і десь за тридцять хвилин вона десь, я думаю, приблизно до вісімдесят відсотків зарядиться і можна їхати додому. Давайте я вам покажу, як виглядає це все в додатку. Я можу віддалено, тобто я сиджу в кафе і дивитися, скільки моя машина зарядилась. От вже пройшло п'ять хвилин, було одинадцять відсотків, вже двадцять один відсоток. Вже на десять відсотків в мене батарея зарядилася. Спожило майже два кіловата, потужність двадцять вісім кіловат. Впала, бачите, воно падає, потім поступово буде падати. Після вісімдесят відсотків, коли батарея заряджається, чому я заряджаюсь до вісімдесяти відсотків? Тому що після вісімдесяти відсотків потужність падає, там шістнадцять, десять, одинадцять. І чим ближче до ста відсотків, потужність все зменшується автоматично, щоб не перегрівати батарею. Ну і як ви бачите, вже двадцять три відсотка. І в мене от двадцять дев'ять юнітів, це в них двадцять дев'ять гривень, у мене вже списалося за дванадцять відсотків батареї. Так воно це виглядає. Тут у нас є навігація, і зараз я вам покажу, скільки от у Львові зарядок, тока, іменно тока. А це ще є і Оковський, і ще другі фірми. Коротше, тут щось три контори, як то кажуть, і всі зарядки. От зарядки на кожному кроці. По дорозі я можу їхати до себе, я от ще стоїть три зарядки. Три зарядки. Оці, що з блискавкою, це є швидкісні зарядки, так де я заряджаюсь. Ці, що такі звичайні, то повільні. Якщо ви можете бачити, зарядок тут купа, по Львові ти явно не станеш, зарядишся в будь-який момент. Зараз на даний час, де я стою, тут у нас чотири порта. Чотири різних порта. Так, так що заряджатись є де. Ще б ціна була дешевша, було б взагалі супер. По десять гривень бомба би була. Ну, в принципі, і так дешево.
Виїжджаю я зі Львова, не показав я вам, коли зняв зарядки, але потім вдома приїду і покажу вам, скільки я потратив на зарядку, скільки часу я простояв. Там я ще на десять хвилин включав, тому що кабель вимахувався. Підтримка до мене дзвонила, каже, що там кабель? Та щось кабель, бо у мене на тій станції у Львові, до речі, були такі нюанси. Там підтримка дзвонила, вони перезавантажували і тоді почало заряджати. Коротше, виїжджаю я зі Львова, зарядив я був на сімдесят шість відсотків, вже трохи проїхав. сімдесят один відсоток в мене батареї і сімдесят один кілометр. Я спокійно проїду тих своїх там п'ятдесят-шістдесят кілометрів без напряга. Коротше, з швидкістю дев'яносто-сто кілометрів і з включеною, з включеним кліматом.
Так що погнали, включусь потім вже по дорозі, я не знаю, і або вже вдома включусь, покажу і порахуємо, скільки мені вийшла ця поїздка, скільки кілометрів і скільки я грошей потратив. Разом з домашньою зарядкою. Погнали, дорога дальня. Я включився, хочу показати вам, як йде рекуперація в Ліфа. Дивіться, я їду зараз дев'яносто п'ять кілометрів на годину, в нас зараз буде затяжна така гора. І от у нас на панелі є рекуперація. Я зараз от згори буду відпускати педальку і буде рекуперація. Як ви бачите, сорок сім кілометрів. Зараз я з цієї горки спущусь. Бачите, пішли отакі кругляшки на низ. Це в нас пішов заряд. І тут також пішов заряд. Я з гори спускаюсь. сорок сім кілометрів. Зараз побачимо, скільки ми зарядимося. Внизу цієї гори, от бачите, вона така затяжна. Зараз подивимося, вже один кілометр ми зарядилися. Я тримаю педальку, не повністю відпускаю, щоб ми їхали дев'яносто кілометрів, бо це дуже помало. А так, сорок вісім, один кілометр в плюсі ми. У нас по заряду сорок три, по пробігу сорок дев'ять. сорок дев'ять, два кілометри ми зарядились, ми ще заряджаємося. Тут у нас заряд ще також йде десь в районі п'ять кіловат. І ще все, заряд призупинився. Ще можу відпустити трошки ось так педальку до сімдесяти, до вісімдесяти кілометрів, п'ятдесят кілометрів. Поїхали далі. Так, ну що, я вже вдома. Залишок по кілометражу в мене двадцять один кілометр. Проїхав я, як ви бачите, сто двадцять три кілометри і триста метрів. Температура в нас е, один градус тепла. Зарядочка вже чекає. Що я вам скажу? Така машина, як NissanLeaf, двадцять чотири кіловата батарейка, можливо, була б трошки свіжіша. Так, можливо, би всі сто проїхав. А так я проїхав вісімдесят з копійками, дев'яносто кілометрів при температурі один градус морозу. Плюс в мене був клімат включений постійно на двадцять градусів. Мені було тепленько, комфортно, я навіть курточку розтягнув. Ні в чому себе не обмежував. Вона краще підходить для міста. По місту я не стараюся її розряджати нижче от двадцяти відсотків, так як в мене зараз пише low battery, тому що батарея строк служби буде довший і прослужить вона довша. Ідеальна температура для цієї машини це чотирнадцять градусів двадцять градусів тепла. Тоді вона проїжджає супер, реально всі сто кілометрів. Я на ній літком, наприклад, сто десять кілометрів проїжджав з кліматом е- при хороших умовах. Температура була там вісімнадцять градусів і так далі. В машині було троє людей разом зі мною. Спокійно ця машина проїжджала. Звичайно, все залежить від акумулятора, який акумулятор, скільки залишилось в нього ще здоров'я, який внутрішній опір і так далі. Хочу сказати людям, які хочуть придбати NissanLeaf, якщо ви плануєте на дистанції п'ятдесят кілометрів туди десь на роботу і назад, краще вам такого не брати, брати з більшою батареєю, тому що в холодну пору року п'ятдесят кілометрів ви проїдете без питань, якщо ви маєте там зарядку. Так, можна їздити, якщо ви вдома зарядились, п'ятдесят туди ви проїхали, там поставили на якусь звичайну зарядку від розетки, вам буде хватати без проблем і ви дуже багато грошей зекономите. Давайте я ще вам покажу, скільки я потратив. Я зараз зайду в цей додаток і я вам покажу іменно, скільки я потратив. По зарядці вдома я потратив двадцять чотири гривні, якщо я не помиляюсь, там вісімнадцять і п'ять кіловат на сто кілометрів, це виходить в нас по один і три, по гривень тридцять, там двадцять чотири чи двадцять п'ять, нехай буде двадцять п'ять гривень я потратив так. І там зараз я вам по зарядці покажу, зараз перейду в додаток. Так, дивимось в додатку. Оце мені не вийшло. Останній раз я хотів дозаряджати, бо є такий лайфхак, я вам скажу. Якщо падає кіловати, витягуєте, ще раз ставите на зарядку, тоді може підніметься кіловати, щоб скоріше зарядитись. Дивіться, я потратив перший раз, я поставив заряджати сто п'ятдесят чотири гривні, другий раз двадцять дев'ять. Це виходить в нас вісімдесят три гривні з копійками. Давайте вісімдесят три гривні. сто вісімдесят три і двадцять п'ять гривень. Давайте ми зайдемо в калькулятор, зараз ми це все додамо. Так, сто вісімдесят три плюс двадцять п'ять дорівнює. Це у нас двісті вісім гривень. І проїхав я сто двадцять три кілометри, значить двісті вісім розділити на сто двадцять три. Дорівнює гривень сімдесят я потратив за кілометр.
Думаю, ви зрозуміли, що економія є. Якщо би ще я заряджався на дешевій зарядці, там, де куди я їздив, якщо би була е, дешева зарядка, є семи кіловатні, вони коштують там шість-сім гривень за кіловат, то ще дешевше, то мені би вийшло б ще дешевше. Бувало, що таке, що я їздив десь е, теж по справах, і біля мене недалеко була така повільна зарядка, яка коштувала шість гривень чи сім гривень за кіловат. І я там, мені виходило поїздка, наприклад, там сто двадцять кілометрів в районі там сто п'ятдесят гривень разом з тим, що я вдома заряджався. Я думаю, за двісті гривень ви не проїдете сто двадцять один кілометр, сто двадцять три кілометра. Тут навіть нема про що говорити, реально. Також по обслужуванні тут нічого немає. По обслужуванні, я вам чесно скажу, я сюди не лізу, я тільки заливаю омивайку. Омивайку заливаю я тільки за все користування цього ліфа, це вже рік, майже рік. І я тільки поміняв по ходові щось там, якісь сталінблочки і все. А так він їздить, як то кажуть, комбайн. Просто сів, поїхав і не паришся. Що, на цьому все. Пишіть свої коментарі, можливо, хтось має теж ліфа. Напишіть, скільки ви проїжджаєте, скільки у вас батарея і як ви задоволені цією машиною чи ні, бо я задоволений. Також пишіть, як вам подобається ось такий формат. Можна робити такі от відео, зроблю плейлист користування NissanLeaf, як я проїжджаю, які нюанси і так далі по налаштуваннях. Можемо таке діло зробити, якщо вам сподобається. Якщо сподобається, пишіть, Вова, роби. Класна штука, нам сподобалось. Трошки розбавимо, як то кажуть, контент. За мою роботу підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, підтримуйте, звичайно, український контент. Слава Україні, слава З С У і всім до наступних відео.